Збір на машину закрито. Трохи більше ніж місяць знадобився, щоб зібрати двісті тисяч гривень. Автомобіль для шістдесят сьомого окремого стрілецького батальйону вже на фронті. Машину пригнали з Нідерландів волонтери фонду No Panic.
Я, якщо чесно, я думав, що взагалі нам не вдасться його закрити, враховуючи те, що зараз всі інші збори доволі тяжко йдуть. На жаль, чомусь люди трошки, можливо, і розчаровані тим, що війна затягується. Це, в принципі, пояснюється багатьма факторами і в історії. І ось моя бабуся підключила місто Южне. Я навіть не очікував, що так воно відбудеться. І тут люди так долучились, що, я ж кажу, я був трохи в шоці. Автомобіль маркований ім'ям Ната. Ната – це волонтер, яка пригнала нам цей бус із Нідерландів. Проробила весь цей шлях, знайшла саме той, який буде в нормальному стані. В неї є фонд благодійний, називається «Без паніки». Зараз вона також збирає кошти, в неї це в режимі нон-стоп. Вона постійно, вона працює з багатьма бригадами.
Боєць Віталій приїхав, щоб особисто подякувати. двадцять дев'ятого березня він зустрівся з учнями ліцею номер три. Вони зібрали тисячу триста гривень і передали на збір. Учні шостого класу продали саморобні зошити із завданнями на тему «Іменник». Один примірник тепер зберігається в музеї міста Южного.
Ми робили журнал е, з правилами, і потім його наші вчителі продали, так кажучи. І ці гроші ми мал, мали змогу забрати собі чи віддати на З С У. Ну, ми прийняли рішення віддати на З С У. Я вважаю, що це потрібно, тому що якщо навіть кожен українець е, дасть хоча б десять гривень, то це теж буде дуже ну, багато грошей вийде, що це буде дуже корисно для, для З С У.
Я дуже вдячна, що ми забра- забрали е, кошти на цю машину, тому що якщо б не наші війська, то, може би, ми не були б живі. Вони захищають нас, захищають нашу країну, наш город, любимий південний. Ось. Я дуже вдячна їм за те, що вони нас захищають. Ось. Тому і кладу гроші. Що можу, то і роблю.
Це для мене питання нашого майбутнього. Діти є нашим майбутнім, і в дітей важливо зараз формувати те сприйняття сьогодення і майбутнього. Вони є нашим майбутнім, вони мають це все усвідомлювати, вони мають робити правильні висновки, які не зробили ми чи наші батьки в свій час. Вони зараз мають можливість бачити всі точки над «і» і Нова країна буде формуватись під їхніми знаменами.
Також військовий з квітами та продуктами відвідав родину пенсіонерів.
Батьки загиблого воїна з міста Южного прийшли до моєї бабусі в музей і принесли донат, доволі значну суму. Як для пенсіонерів це дуже значна сума в наших реаліях. І коли мені повідомили цю інформацію, я був глибоко вражений цією історією. І, звичайно, ми вже тоді задумали, що як би там не було зі збором, який би не був результат, я обов'язково приїду і особисто подякую цим людям. І мені хотілося б, щоб наше суспільство дякувало таким людям не тільки за донати. Мені хотілося б, щоб люди, які втрачають своїх дітей на війні, своїх батьків, щоб суспільство про них пам'ятало.
Після короткої відпустки Віталій повернувся на фронт на новому автомобілі.
Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю священну Україну.
Замість зали – ганок Палацу культури. Військовий Юрій Городецький провів концерт в Южному. двадцять дев'ятого березня фіналіст «Голос України» виступав, аби зібрати гроші для двадцять восьмої бригади. Концерт мав проходити в малій залі Палацу культури «Дружба». Юрій Городецький із звукорежисерами відпрацьовували виконання. Та за чотири хвилини до початку заходу залунала сирена. Співак разом із волонтерами прийняли оперативне рішення, що концерт відбутися має, хоча б на вулиці.
Настрій зовсім не зіпсований, але навіть незважаючи на повітряні тривоги, все вийшло дуже круто. І люди мене підтримали, і я, я приїхав сюди, щоб е, дати якогось натхнення людям. І я його дав. Хто захотів, той завітав. Мені дуже приємно, що зібралася так, така кількість людей. І я думаю, що в мене все вийшло. Тобто, незважаючи, було це в залі під апаратуру чи просто під Bluetooth-колонку. В основному всі мої відео я починав з Bluetooth-колонки. Та я і далі, далі продовжую зараз під Bluetooth-колонку. Для мене це не є чимось новим. Тому я дуже задоволений.
Поступово на ганок палацу почали підходити все більше людей. На кожну композицію аудиторія реагувала вдячністю та бурхливими оплесками.
Враження надзвичайні, звичайно, що любимо, переживаємо за наших захисників, бажаємо швидкого миру, швидкої перемоги над цим таким злом страшним. Серце болить і душа наша з ними. Хай Господь хранить нашу землю, наших воїнів, їхніх рідних. Це велика-превелика біль.
Тому слава Україні, слава таким героям, яких захищають. Та, ми раді були сьогодні зустрічі такої. Переживали тільки за нашого Юрія, щоб він не змерз. Ми, нам все подобається.
Дуже гарно вийшло, і я просто полюбляю концерти, коли воєнні співають. Це вражає. Я просто знала, що із-за тривоги можуть вигнати, але мені здавалося, що вони не розслабляться і будуть співати все одно на вулиці. Мені здається, що не, ну, не треба здаватися, треба брати себе в руки і співати, коли є можливість.
Мета концерту Юрія Городецького – збір коштів для двадцять восьмої окремої механізованої бригади. В ній несе службу Юрій. Співак проведе найближчими днями тур Одещиною.
Я збираю кошти на комплектуючі для наших дронів. Комплектуючі заключаються в тому, що ми збираємо на підсилювачі сигналу, на кабелі, на різні штекера, те, що, наприклад, те, чим нас не можуть не забезпечити. Те, що кожен боєць зараз, сидячи в бліндажі, в окопі, він купляє все за свій кошт. Тобто ми намагаємося, моє командування дає нам, мені можливість для того, щоб я їхав у відпустку, робив такі невеличкі благодійні концерти, збирав ті кошти, щоб можна було закупити певну кількість цих посилювачів. Щоб ви розуміли, ці посилювачі, наскільки вони є невід'ємною частиною. Посилювач відповідає за те, щоб цей дрон летів далі, бачив якісніше, тобто, щоб його функції збільшувались. Тобто, якщо він літає далі, бачить якісніше, значить ми його можемо зберегти. І, а ці підсилювачі, кабелі, вони дуже швидко виходять зі строю, так як обстрілів на передовій дуже багато.
Вуличний концерт Юрія Городецького тривав близько сорока хвилин. Завершився захід фотосесією. Підтримати двадцять восьму бригаду можна, перерахувавши кошти на картку п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять дванадцять вісімдесят дев'ять тридцять один нуль шість.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Ревізор Гоголя на сцені Палацу культури «Дружба». Уривок п'єси зіграли в межах заходу «Театральний капусняк» двадцять сьомого березня. Він був присвячений Міжнародному дню театру. Жителі міста побачили історію двох російських провінціалок, що борються за серце столичного гостя з Петербурга. Актори – старші вихованці театру студії «Рампа» під керівництвом Альони Назарук. Чи вважаєте ви тоді, що митці, що в тому числі актори, несуть якусь відповідальність за те, що вони показують на сцені?
Безумовно, несуть відповідальність, якщо вони беруться і е, певний матеріал, який опрацьовують конкретно і мають ставити на великій сцені, на широкого глядача, то дійсно вони за це повністю відповідають. В першу чергу це режисер, який береться за таку постановку, а вже актори – то вже таке діло. Хто бажає, той грає. Хто має якусь свою позицію, той відмовляється. І от такий кусочок, такий шматочок був поставлений більше, я думаю, глядачі зрозуміли, що це як жартівливий про кохання, а ніякої політичної там підоснови абсолютно не було.
Але Гоголя вивчають в шкільній програмі, тому люди знають всі ці історії.
Я думаю, була б дуже задоволена, якби наші люди знали всі ці історії і мали свою точку зору з будь-якого приводу.
І...
Якщо йшла мова про столицю, то можна трошечки включити фантазію і подумати, що це столиця Київ, а не столиця Санкт-Петербург.
Ну, але ж ви не самі придумали, це Гоголь написав, він писав про Санкт-Петербург.
Ну і що? Так. Але я режисер і маю можливість, і маю право інтерпретувати так, як я захочу.
Молодша група театру студії «Рампа» прочитала віршовану казку «Цар Плаксій та Лоскотон». Ляльковий театр «Чарівний ліхтарик» показав парад лялькових героїв. Новобілярський селищний клуб і колектив «Талантіум» зіграли сценку «Подарунок на восьме березня». А сичавський гурток «Етюд» показав сценку «Пиріг для мами». Глядачі побачили також презентації южненських театральних гуртків і зіграли у вікторину.
Нас пригласили виступити у цьому Д К, так як ми з Сичавки, і ми репетирували, і сьогодні виступили. І ми дуже раді, що нас пригласили, тому що тут народу побільше. Ми грали сценку «Пиріг для мами». Вона дуже цікава і нам більш сподобалась. У нас була іще одна, але вона була така собі, не дуже. А тут можна було і посміятися.
Зараз таке тяжеле время, ми самі знаємо, і хоч щоб якось, я ось сьогодні сама прийшла і реально за цей час я забулася, за час цей времени я забулася заглянути в телефон з цими тривогами і так далі. І діти так само повинні займатися, спасибо, що є у нас такий дом культури, і спасибо нашим, ой, господи, руководителям цього всього, тому що вони дітей учать для того, щоб вони відвлікалися від комп'ютерів, телефонів, гаджетів. Не так багато в нас сьогодні радості в житті, поэтому хоч десь такий лучик, но, но є.
Відео заходу та інтерв'ю повністю дивіться в програмі «Життя міста».